Пролунала серія вибухів на території Червоної площі. Телеграм-канали пишуть, що горить кортеж високопоставленого генерала, а один із дронів улетів у вежу Кремля, збирають нараду. Українські військові отримали початкову партію нових ударних безпілотників A Q чотириста Seize. Компанія-виробника Terminal Autonomy показала безпілотники A Q чотириста Seize, які передали силам оборони. Зараз компанія має початкову виробничу потужність у сто одиниць A Q чотириста Seize на місяць, однак у перспективі вона планує збільшити цю кількість до п'ятисот одиниць. Термінал Autonomy з гордістю повідомляє, що ми успішно завершили закупівлю для бойового розгортання нашої системи A Q чотириста Seize. З початкового виробничою потужністю в сто одиниць планами масштабувати до п'ятисот одиниць щомісяця. Ми розширюємо межі стратегічної війни, повідомили компанії A Q чотириста Seize. Це далекобійний безпілотник камікадзе, розроблений, заявляє, що дальність польоту становить сімсот п'ятдесят кілометрів. Безпілотник можна запускати з короткої злітної смуги або з катапульти. Характеристики дрона: злітна маса сто кілограмів, з них тридцять два кілограми корисне навантаження, яке може бути збільшене до сімдесяти кілограмів шляхом зменшення дальності польоту. Розмах крила два і три метра, крейсерська швидкість сто сорок чотири кілометри на годину. Проєкт безпілотника камікадзе A Q чотириста Seize був представлений ще навесні цього року. Особливою характеристикою цього безпілотника є швидке збирання, можливість масового виробництва та низька собівартість. За даними Defense Blog, компанія Terminal Autonomy отримує компоненти для виробництва безпілотників камікадзе у різних невеликих компаніях та інженерних групах, що спеціалізуються на виробництві безпілотних платформ. Хоча компанія закуповує певні компоненти за межами України, насамперед вона надає пріоритет максимальній локалізації виробництва у межах України. В Москві, як то кажуть, намічається переворот. Шойгу оточений вагнерівці військові, ОМОН та Росгвардія, все перемігалося. Бої будуть локально на вулицях міста та у військових частинах. Людям видають все за зйомки фільму та навчання, але все по порядку, мовою оригіналу російського журналіста. Бывший чиновник Кремля Аббас Галлямов высказал про влияние подрыва Крымского моста на российскую политику. Об этом политолог написал на своей странице Facebook, где сказал прогноз про будущего президента России. По его мнению, огромное влияние на это окажет грандиозный подрыв Керченского моста. Похоже, у них уже есть все основания утверждать, что Россия проиграла войну. Дальнейшие боевые действия будут лишь ухудшать ее стратегическое положение, сжирать ресурсы, ухудшать экономику, озлоблять население, написал он. При этом Галлямов считает, что на этом этапе еще не поздно пройти на переговоры и договариваться с Киевом. Путин на все это не способен, значит, это должен быть кто-то другой именно Смене Путина и заключается интерес системы, потому что неподписанный мир и затянувшиеся бойни приведут в конце концов к революции, которая эту систему уничтожит, считает он. Он отметил, что кремлевские элиты уже прекрасно осознают, что Путин тянет их на дно, пока на решительные шаги они не идут, заметив, что ожидании шагов в своем окружении. І після цих слів через декілька днів сталося дуже цікаве. Аббас Галлямов утверждает, что в столице эр эф замечены бэ тэ эр или бэ эм пэ. Попытка государственного переворота не исключена, ведь Путин уже направил подразделение эм вэ дэ и, возможно, Росгвардию для наблюдения за Министерством обороны. Друзей и знакомых у меня там хватает, и все говорят, что да, на Фрунзенской набережной, там, где Министерство обороны расположено, там люди проезжают и видят там десятку ПТРов или бэ эм пэ. Какая-то военная техника там стоит. Теоретически это могут быть опасения, связанные с тем, что Шойгу боится и Герасимова, что на них нападут украинские диверсанты, но совершенно не исключено, что это на самом деле бэ тэ эр не армейские, а эм вэ дэ, заявил Галлямов. Далее политолог послался на британскую прессу, где сообщалось о введении в Москву специальных частей эм вэ дэ. По мнению эксперта, такая мера предпринята для сдерживания генералов, у которых может забурлить крови. Все отношения внутри российского истеблишмента сейчас обостряются, искры летят во все стороны, все ищут крайних, все пытаются придумать, как спасти ситуацию, потому что все понимают, что ситуация идет не туда, куда нужно. Они все друг друга все это перекладывают, продолжил Галлямов. По словам политолога, российское руководство не способно объединиться, так как отсутствует консолидирующий фактор, у России больше нет сильного лидера, ведь все видят, что Путин слабеет. Ранее публические обвинения в сторону Генштаба и руководства страны никогда не звучали. Сейчас политики и военные перекладывают ответственность за провалы на фронте в Украине друг на друга. Вот эти все дрязги разворачиваются, кипит там, что называется, жабы с гадюками там схлестнулись, и в этой ситуации это все из плоскости телеграм-каналов, из публической политической плоскости может переноситься в какой-то момент и на силовой блок. Это все может приобрести уже военное измерение. Сейчас пока оскорбляют друг друга в телеграм-каналах, а потом стрелять могут начать. Військовий Михайло Макарук, офіцер С С О, пише наступне. Деякі поширюють перше фото, майте на увазі, що такий вигляд не із-за невдалого мейкапу. Ну тут пані не дано його вміти робити, певно, пороблено, чи руки не з того місця виросли, а через наркотики та психічні розлади. І це біда діючого нардепа, до речі. Мало того, що цей обранець займається самопіаром, який у тому числі на приниженні людської честі та гідності. Це типовий трюк недолугої, ображеної та Незадоволеної життям дівчини, і вона робить це вже більше двох років. Ну а далі пішло відкрите цькування на Зе Ес У моїх побратимів та командирів. Внизу реальне фото. Зовнішній вигляд має конкретну причину: психічні захворювання та синтетичні наркотики, нездоровий нарваний погляд, відірваність від реальності, відмазування ухилянтів з наданням їм статусу помічника нардепа, беззмістовні тексти та, головне, повна та тотальна недолугість на місці нардепа. І чим би швидше Мар'яна завалила б своє хайло, склала мандат та пішла під три чорти, тим більше шансів у нашої країни є на перемогу. Терпіння десантників закінчилося, за Безуглої прийшли. В той же час батько Безуглої зараз веде бізнес Росією, чим не ще один факт. А невже вони не можуть арештувати його? У військових тепер є така влада. Не церемоньтеся, спецназ у квартиру. Безугла і Лужніки, пише телеграм-канал «Страсті», далі мовою оригіналу. Скандальна нардепа від «Слуг» Мар'яна Безугла виступила з черговою порцією безумних дорікань на адресу головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. У мережі піднявся черговий скандал, результатом якого стало висвітлення зв'язків родини Безуглої з функціонерами ще кучмівської міліції та російським угрупуванням Лужніковських. Цього разу об'єктом критики Мар'яни став його помічник Костянтин Бушуєв. Вона стверджує, що він прийшов з міліції поліції після двадцяти чотирьох років служби. Ще раз, старший помічник головкому Зе Ес У, не бойовий командир, а мент, двадцять років міліції та чотири у поліції, написала Безугла у своєму Фейсбуці. І зробила з цього не менш безумні глибокі висновки. На думку одного з рупорів монобільшості, апарат Залужного захищає броню поліцейських від мобілізації. В цьому моменті Безугла трошки втрачає причинно-наслідкові зв'язки, однак завзято стверджує, що броню для поліцейських повернули в останній момент перед реєстрацією скандального законопроєкту Кабмін про мобілізацію, додавши, що при цьому Залужного потрібні люди з інвалідністю, а правоохоронці ні. Намагання представників монобільшості перекинути відповідальність за, м'яко кажучи, контроверсійний законопроєкт по посиленню мобілізації на Залужного – невелика новина. Вони почали цим займатися навіть до того, як Кабмін на чолі з Денисом Шмигалем прислав документи до парламенту, вигадавши історію про необхідність мобілізації п'ятсот тисяч людей, нібито на прохання Генштабу, хоча сам Залужний чесно і відверто пояснив, жодних за іншу цифру Генштаб не відправляв до органів політичної влади і відправляти не міг, тому що це так не працює, і він абсолютно правий. Ми вже неодноразово звертали увагу читачів. Генштаб взагалі не є суб'єктом законодавчої ініціативи, військові не пишуть і не вносять законопроєкти. Це робить, наприклад, Кабмін, у якому було доручено прийняти на себе удар за непопулярні ініціативи щодо мобілізації. Або та сама нардеп Безугла має повне законодавче право здійснювати, ініціювати будь-які зміни до законодавства, які вважатиме за потрібне вона депутат. В крайньому разі будь-які зміни у праві ініціювати страшно сказати особисто голова держави, якщо це дуже йому треба.
За законом саме ці достойники, президент, Кабмін та народні депутати вносять до парламенту ті парламенті мобілізації, які вважають правильними. Верховна Рада, у якій, нагадаємо, засідання підконтрольна частина чинній владі монобільшості, це або затверджує, або ні. Зокрема, нічого нікому з них не заважає внести ініціативу про тотальну мобілізацію правоохоронців і нічого не заважає слугам її затвердити. Ні колективний генштаб, ні особисто Залужний жодного впливу на це не мають і мати не можуть. Вони будуть виконувати те, що їм становить законодавець. Однак законодавець, яким управляють цілком конкретні очільники від політичної влади, чудово розуміє, як до нього не стався, але суспільний запит про те, що спершу воювати мають йти депутати, чиновники та поліцейські, теж існує, яким би спірним цей запит не був, і дуже вже чинна влада не хоче вигрібати рейтингові проблеми з цих підстав. Політичному керівництву дуже б хотілося перекинути відповідальність на когось і бажано на конкурента, якого воно саме собі вигадало і якому в загальної довіри суспільства. Втім, схоже, ініціативи про мобілізацію правоохоронців особисто від Безуглої ми не дочекаємося. Чому? А дуже просто. Її родина виявилася міцно пов'язана з тими самими ментами, про яких необережно висловилися депутати. Ініціативи, користувачі соціальних мереж трошки покопалися у публічній інформації щодо біографії батька Мар'яни. Виявилося, що ця людина була співзасновником фонду реабілітації та оздоровлення працівників, інвалідів та пенсіонерів ем ве ес. Зазвичай такі фонди завжди є касами взаємної допомоги, куди на реабілітацію поважним ветеранам і працівникам скидалися різні люди, зокрема з дружнього бізнесу. І створив цей фонд батько Безуглий разом з топ-чиновниками ем ве ес минулих часів, тими самими кар'єрними ментами. Це, наприклад, Скалозуба Леонід Павлович, генерал-лейтенант те ще тієї міліції, або Харламов Олександр Володимирович, колишній заступник глави ем ве ес, керівник апарату, генерал-полковник міліції. А найцікавіше те, що серед благодійних партнерів батька Безуглої є навіть людина на ім'я Усенко Іван Григорович, колишній високопосадовець ем ве ес та помічник топ-чиновника ще Кучмівської міліції, екс-регіонала відомого міліцейського генерала Миколи Джиги, того самого Джиги, який потім був таким собі головним по безпеці у відомої російської групи Лужніковських під керівництвом Віцької думи Олександра Бабакова. Тих самих Лужніковських, яким в Україні належать готелі та пакети акцій обленерго, тих самих Лужніковських, чий представник Борис Баум завідував у чинної влади питанням відкриття грального ринку, заточеного на готелі. З огляду на це виникає питання, а чи не спалила Безугла випадково квоту, за якою вона раптово опинилася у складі фракції «Слуги народу» в дві тисячі дев'ятнадцятому році? Чи не була це квота Лужніковських?